Продовжуємо розпаковку. У попередній частині ми відкрили мої покупки з Єви та з відпустки. А в наступній коробці у мене замовлення від українського бренду Soika. Я вже користувалася продуктами цього бренду, вони класні, тому коли з'явилася ця новинка, я одразу замовила. Це ензимна пудра, і я дуже люблю її використовувати для обличчя та для тіла. Саме цю ще не тестувала, але її пакування дуже красиве. І щоб не платити за доставку тільки одного продукту, замовила набір для волосся, який давно хотіла протестувати. Називається рідке скло і має робити волосся гладким та з дзеркальним ефектом. А в найбільшій коробці подарунок від бренду La Roche-Posay. Всередині цієї красивої пляжної сумки не менш красива косметичка із двома засобами із сонцезахистом. Перший — це спрей міст для шкіри обличчя, і я обожнюю такі формати спреїв, бо це неймовірно зручно. І найголовніше те, що його можна наносити зверху на макіяж. І другий — це сонцезахисний флюїд, який підходить для чутливої шкіри, стійкий до води та поту та містить термальну воду. Його текстура неймовірно легка і він дуже швидко розподіляється. Щиро дякую La Roche-Posay за такий класний та корисний подарунок. А ви не забувайте ставити лайк, за них я теж дуже вдячна.